Повідомляють інформагентства, що президент Зеленський провів чергову селекторну нараду з приводу просування наших військ на Донецькому напрямку. До того, позавчора чи навіть вчора було повідомлення, що Зеленський заслуховував цілий ряд докладів вищих військових керівників з чутливих питань, пов'язаних з розвідкою, з, з діяльністю ворога і в тилу у нас їхні спецоперації і діяльність нашої розвідки. Ну, тобто дуже важливі, дуже чутливі питання обговорюються на нараді у президента за участю великої кількості осіб. То більшої, то меншої, але там не три людини сидить. Мені цікаво, а нафіга потрібні ці селекторні наради? Нафіга потрібні ці ставки Верховного Головнокомандувача? Наш Верховний Головнокомандувач Зеленський щось тямить у військових справах? Він щось тямить у справах розвідки? Він може щось корисне порадити? Його накази, е, які е, народжуються на цих е, нарадах, на цих ставках так званих. Ставка, блін, Сталін. Е, вони якусь цінність представляють? Да ні, він абсолютно нічого не тямить. І те, що він може порадити, а його порада, е, це порада в кавичках, це наказ, бо він же ж верховний головнокомандувач, його накази, вони лише можуть дезорганізацію ввести. Ну, е, як мінімум, тому що він людина некомпетентна. Людина, яка не розбирається, яка не сприймає інформацію так, як сприймає це справжній фахівець, вона, відповідно, і неправильні накази дає. Ну, раз неправильні накази, то це шкодить нашим військам. Так скажіть, будь ласка, нафіга це доповідати? Щоб неправильні накази отримати? Чи для того, щоб е, ця інформація потрапила, е, будемо прямо говорити, до ворога? Ну, якщо там присутнє більше, ніж два чоловіки, більше, ніж Залужний і Зеленський, то, відповідно, інформація, яку доповідає Залужний, вона е, потрапляє до інших людей, і є ризик, що її допові, е, докладуть ворогові. Ну, я вже навіть не роблю припущення, що сам Зеленський може комусь докласти. Я не думаю, що він пам'ятає, розуміє і пам'ятає е, суть цієї інформації. Але там, крім Зеленського, ще є дуже е, багато кому доповідати.
Скажіть, навіщо ці наради? Може, їх якось запропонувати скасувати, щоб не доповідали Верховному головнокомандувачу про ті плани, які треба від ворога ховати. Нехай доповідає тільки те, що офіційно у ЗМІ говориться. Ну так же ж буде краще для нашої обороноздатності, якби Залужний перед війною за кілька днів до початку війни все доповідав Верховному головнокомандуючу, то України ми вже б не мали. Ми вижили тільки тому, що Залужний приховав від Зеленського, від всіх інших справжні плани оборони, пересунувши війська з місць, де вони офіційно, так мовити, стояли, і тому перші удари посипалися по пустим казармам, по пустим танковим боксам і так далі, і так, тому подібне. Я думаю, що нашому головнокомандувачу Залужному і всім, хто біля нього, варто якось ставити це питання. Можливо, навіть варто обговорювати це питання з союзниками, щоб вони свого, зі свого боку пояснили Зеленському, що не треба збирати наших військових керівників і витягувати з них інформацію просто тому, що є ризик потрапляння цієї інформації до ворога.